Вітаю, козацтво! Сьогодні буде огляд тижня, найцікавіші ситуації на ринку за зрадницьким сетапом, за моїм сетапом. От, побачимо, наскільки можна було ефективно поторгувати. Оскільки це піде на YouTube, нікуди поспішати не буду, розбиратиму кожну угоду максимально детально. І так, 1 грудня. 1 грудня стартує для зрадників зі стоп-лосу по активу AUD USD. От, сетапом 15M1. Яким чином набиралось? У нас тут шортовий наратив з Азії. Да? Яким чином його можна було для себе знайти? У вас йде робота з ліквідністю, бачите, з цими фракталами попрацювала ціна. Після того агресивний рух, плюс злам фрактальної структури. Тобто ви бачите, ну, достатньо агресивну історію. Після того утворюється якийсь мінімум, на який буде виступати продовженням нашого orderflow зародженого. Да? Тобто це перша ланка, це як друга ланка утворена. Після чого? Ну, ось тут ми не працювали за яким принципом? Просто що були не таймінги. 9 година ранку, ось вона. Да, зняття відбулось ліквідності. І на молодшому таймфреймі давайте подивимось на М1 в даному випадку, тому що сетап у нас має назву M15 M1. От, на молодшому таймфреймі у нас відбувається якісний злам структури. Ну, зрадницький сетап, в чому його відмінність? Це відсутність компресії. Тобто, ну, якщо для вас оце компресія, то я, звісно, за вас радий, але ні. Тут є такий нюанс, що проти вас працювали з ліквідністю постійно. Навіть це можна порахувати як робота з ліквідністю. Раз. Потім тут попрацювали з ліквідністю, агресивний вихід. Попрацювали з ліквідністю, достатньо агресивний вихід. От. І тому для мене це не буде тою ліквідністю, заради якої я б хотів, да, йти до таргетів. Загально все почалося зі свіпа якогось мінімального. Ну, це не прям важливо, от, але весь рух такий агресивний. Тепер що у нас відбулося? Після босу чекали на тесті, ну, 2 RR, да, тобто десь в цьому діапазоні. І вибиває по стоп-лосу. Ну, загально, я ж кажу, цей сетап, він має трошки менше вінрейту. От. Але ви бачите, що ефективність на дистанції, ну, вона серйозна, вона має право на існування. Все. З цією угодою ми розібралися. 2 грудня забрав за своїм секретним сетапом новим. От, я їм навіть не ділюся в Телеграмі, нічого не викладаю, так іноді в раді. Ділюсь результатами. Я його ще поки тестую. Плюс на розповсюдження його, скоріш за все, не буде. От. Ну, неодноразово вже я забирав такі позиції. Заробляю, зрозуміло, що вінрейт там трошки гірший. Там прикол в тому, що абсолютно немає моделі для входу. Унікальна річ. Але логіка, все присутнє, все красиво.
Тому тримаю в секреті, навряд ви дізнаєтесь за нього, але, ну, просто, ну, маю поділитись, чому б ні, якби все одно, можливо, щось хтось догадається, як це працює, як це влаштовано, і зможе на цьому заробляти. Наступна угода була 4 грудня по євро. Загально знімалась ліквідність минулого дня, раз. Після чого достатньо агресивний рух в шорт. Фрактальна структура, знову ж таки, важливо, зламалася. Оце наш, якби, мінімум, який нам треба оновлювати. Тобто це в нас був імпульс, це як корекція, і це знову йде імпульс з таргетом сюди. Нікуди не перетягуємо, не шукаємо собі зайвої пригоди на одне місце. У нас є чітка логіка. Далі, скажімо так, навіть з М15 проти нас агресивний рух. Ну, давайте перейдемо на молодший, щоб я вам показав це детальніше. От, дивіться. Я згоден, що це компресія. Я згоден. Але оце було підзняття. Тобто для мене це вже табу. І оце дуже агресивно. Все. Для мене тут не було ніякої ситуації. Але зрадники, ще раз кажу, ігнорують ліквідність на молодшому таймфреймі. Тому від зламу структури, дивіться, який він мініатюрний, який він красивий. Вони могли входити. То от на закритті цієї свічки вже була впевненість максимальна, відкривалась угода, ну, плюс-мінус, да, в цьому діапазоні, тобто майже 3 RR відкрита угода. Давайте подивимось на відпрацювання. Воно було, спойлер, досить швидке. О, і дивимось. А може і не швидке, да. Ладно. Ну, загально, якби, я думаю, що для тих, хто відкриває позиції не сильно правильно, це нормальний результат по швидкості відпрацювання. Скільки це у нас тривало? Грубо кажучи, ну, година часу. Година 10 хвилин. Нормально, це небагато. От. Для М15, звісно, для мене багатенько, але ще раз кажу, не було ліквідності, якби дивом дійшов. Бачите, тобто тут навіть в моменті відпрацювання було більше набілжено лікви, да, ніж оце. Ось така історія. Але це сетап зрадників, така от ситуація, це нормально. Що в нас? Take 3R перекриває повністю той стоп-лосс і виходять люди в плюс, причому гарний плюс. Я сижу без угод, в мене їх нема. Поки що такий результат. Їдемо далі. І фінал. 5 грудня. Сьогоднішня угода. Скидав навіть заздалегідь я своїм козакам, щоб уже придивлялись. Від зняття ліквідності працювати на продовження лонгового тренду. Виглядало все красиво. Зараз перейдемо на 3М. Що єдине заважало, те, що от свічка в моменті вже закривалась, утворювався ось цей імбаланс червоними лініями, да, позначений на М15. І це наша FTA, в якій я маю переставлятись в BE. Дивимось сюди. Тут відбувається злам структури наш, от він, на М1.
Закріпились там тілами свічки, все красиво. От. Навіть більше, ніж БР, я вже затискаю маркетом позицію. От. Ще раз кажу, попереду є ось лінія тесту імбалансу, на якій я маю переставляти БЕшку. У нас що відбувається? Ціна красиво підзнімає ліквідність, виходить вгору. Да? От давайте я це позначу навіть, тому що це важливий момент. Да? Переставляю в БЕ навіть таким чином. Тобто я підставляю так, десь отакий аж діапазон. Да, не ставлю в нуль, тому що розумію, що досить близько, щоб мене, ну, більше шансу було, що витримає ціна. І ціна все ж таки добиває в цей момент. Добиває. Думав, що полетить вгору, да, але ні, все одно. Ну, якби це мені в плюс, да, тобто БЕ не просто так отримав. Ціна не пішла вгору. На першій же FTA зупинилась, якби це була її ціль в моменті. От, не засмучуюсь, але було б приємно отримати ще такий тейк, плюс тут був тейк би у мене за моїм новим сетапом. Ну, був би день шикарний. От. Враховуйте, що грудень місяць коротенький, в 20-х числах, коли буде новорічний стрім, на який я вас всіх запрошую, вже ну, ринок буде набагато спокійніший, не буде ліквідності. От. Канікули собі влаштовуйте з 20 по десь 10 січня. Відпочивайте, робіть бектести, хто ще нічого не досяг, хто в раді. Да? Ну, також, в принципі, робіть бектести, працюйте. От. Всім бажаю профіту. Зараз ще позаписую для вас деякі корисні матеріали і будемо відпочивати.